Доброго дня! Вашій увазі представляю наукову роботу на тему дослідження ефективності очищення поверхневих вод від нафтопродуктів при використанні рослинних сорбентів. Роботу виконала учениця десятого класу хіміко-екологічного ліцею Хлопицька Ангеліна. Нафтове забруднення – загальнопланетарна проблема. Щорічно у Світовий океан надходять п'ять-десять мільйонів тонн нафти. В Україні неодноразово відбувалися аварії з розливом нафти. Головний наслідок забруднення нафтою – утворення на поверхні води плівки, що не пропускає кисень, негативно впливає на живі організми, викликає отруєння, загибель організмів. В Україні щорічно споживається до десяти мільйонів нафтопродуктів. У Чорне море надходить біля ста одинадцяти тисяч тонн нафтопродуктів щороку. Личинки можуть загинути при концентрації нафтопродуктів один міліграм на літр. Шторм в Керченській протоці у дві тисячі сьомому році став причиною надзвичайної події в Азовському і Чорному морях. За один день затонули чотири судна, шість сіли на мілину. З танкера «Волгонефть» в море вилилось більше двох тисяч тонн мазуту. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року біля Одеси на мілину сів танкер «Делфі», який перевозив нафтопродукти. В результаті аварії через шторм рівень забруднення води нафтопродуктами в Чорному морі перевищив допустимі концентрації в сто шістдесят разів. Нафтова плівка вийшла до берега і знищувала рослинність і тварин. Стан екосистеми водних об'єктів давно викликає тривогу у екологів. Основні джерела забруднення нафтою – судна, що транспортують нафтопродукти, поверхневі і річкові стоки, очищення танкерів, розливи нафти при аваріях. У березні дві тисячі шостого року трапився розлив нафти з вантажного судна «Раннер» у вкриту льодом Фінську затоцю. Причина розливу – затоплення судна «Раннер» після його зіткнення з вантажним судном «Святий апостол Андрій». Кількість розлитої нафти – вісімнадцять тисяч літрів. Для ліквідації масштабних розливів нафтопродуктів застосування дешевих вуглеводних органічних відходів актуально. Перспективні, недорогі, ефективні сорбенти, подрібнені лушпиння соняшнику, рису та інших. Тому для дослідження обране гречане лушпиння, багатотонажний відхід переробної промисловості. Переваги рослинних біополімерів. Для подрібнення немає необхідності використовувати дороге обладнання. За допомогою вакуумної роторної дробалки можна подрібнити до шістсот кілограмів на годину гречаного лушпиння.
Експериментальна частина. Об'єкт дослідження – подрібнене гречане лушпиння. Предмет дослідження – ступінь очищення поверхні води від нафти. В ємність з водою діаметром сорок сантиметрів внесли п'ять грам нафти. Поверхню плями нафти обробляємо сорбентом подрібнене гречане лушпиння у кількості, яка забезпечує повне покриття плями. Відбулося стовщення плівки нафти. Густу масу, що утворилася, видаляємо механічним способом. Експериментальна частина з дизпаливом. В ексикатор з водою внесли двадцять мілілітрів дизпалива. Зважили сорбент на основі гречаного лушпиння. Пляму дизпалива обробили сорбентом до повної її сорбції, зібрали просочене дизпаливом гречане лушпиння механічним способом за допомогою часового скла. Стан поверхні води після сорбційної очистки від дизпалива. Визначення вмісту нафтопродуктів у воді. Після сорбційного очищення гравіметричним методом визначили залишковий вміст нафти дизпалива у воді. Для екстрагування залишків нафти дизпалива застосували гексан. Отриманий екстракт висушили прожареним натрій два С О чотири і, приєднавши колбу до холодильника, відігнали розчинник до невеликого об'єму розчину. Залишок перелили у ділільну воронку із сорбентом, під яку підставили колбу. Після пропускання через стовпчик сорбенту чистого розчинника в колбі зібрали флюат, який влили в зважений бюкс. Бюкс помістили у витяжну шафу на відстані двадцять п'ять сантиметрів від кімнатного вентилятора для випаровування розчинника. Коли у бюксі залишилось нуль цілих п'ять десятих мілілітра розчину, випаровування продовжили без вентилятора, зважаючи бюкс кожні дві хвилини до постійної маси букс-, бюксу. Вміст нафтопродуктів у міліграми на літр Х знаходимо за формулою, вказаною на екрані, де М один – це маса бюксу із залишком після видалення екстрагента, М два – маса порожнього бюксу та В – обсяг проби, взятої для визначення. Результат дослідження показали, що ступінь очищення поверхні води від дизпалива при застосуванні сорбенту на основі гречаного лушпиння, відношення маси сорбенту до маси палива один до нуль цілих чотирьох десятих, складає дев'яносто вісім і два відсотки. Ступінь очищення поверхневих вод від нафти при застосуванні сорбенту на основі гречаного лушпиння, відношення маси сорбенту до маси нафти один до нуль цілих п'яти десятих складає дев'яносто вісім і три відсотки. Таким чином, при використанні сорбентів на основі гречаного лушпиння досягається досить високий ступінь очищення дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків.
Новизна роботи. Гречане лушпиння – багатотонажний відхід агропромислового комплексу. Сорбент доступний, дешевий, ефективний. Практичне значення роботи. Подрібнений сорбент можна застосовувати для очистки поверхневих вод водойм, а також на автопідприємствах для очищення стічних вод від нафтопродуктів у відстійниках. Регулярне використання сорбенту у відстійниках дозволить ліквідувати нафтову плівку і значно скоротити скидання нафтопродуктів із стічними водами в каналізацію. Висновки. В результаті досліджень встановлено, що максимальна ступінь очищення поверхневих вод від нафти дизпалива при застосуванні сорбенту на основі гречаного лушпиння складає дев'яносто вісім відсотків. Застосований сорбент, який просочений нафтою, можливо використовувати в якості палива на ТЕЦ. Рекомендовано даний спосіб очищення поверхневих вод від нафтопродуктів використати для очищення відкритих водних об'єктів при аварійних розливах нафтопродуктів та в автотранспортних підприємствах. Сорбцій спосіб очистки водних поверхонь від нафтопродуктів при застосуванні подрібненого гречаного лушпиння допоможе у рішенні екологічних проблем Світового океану. Дякую за увагу.